Всім добрий ранок. У нас сьогодні дуже-дуже хмарний день. Дощить. Але сьогодні єдиний день вихідного мого серед тижня. Тобто в мене немає вранішніх уроків, є лише ввечері. І чоловік не поїхав сьогодні перший раз у відрядження за вже два місяці. Тому було вирішено, оскільки ми не святкували свою дев'яту річницю шлюбу у вересні, поїхати в місто, десь погуляти, провести час разом, так би мовити, сходити на побачення. Вже дуже давно не було такого, щоб ми кудись без дітей виїжджали, але оскільки вони в школі, в садочку, то, думаю, треба скористатися нагодою і піти. Попри дощ, попри те, що холодно, <laughs> і навіть те, що ми хворі, я собі таке запланувала, але зараз ще чоловік повернеться зі школи, він заводив малих, і побачимо ще на його настрій. Я вже нафарбувалася, але як воно буде, побачимо. Дуже не вистачає такого особистого часу разом, але, але сімейне життя, воно десь таке і є. Ми взагалі, це, напевно, буде перший раз, щоб без дітей кудись вибралися. От, тому одягаюся, зараз я вже помила волосся, вже нафарбувалася, лише одягнутися треба, і чекаю чоловіка, і будемо щось вирішувати. Покажу вам, якщо кудись підемо.
А цей, а вистава в кращу сторону.
Це вже точно.
Так, що щось.
Це у нас така прогулянка перший раз за десять років без дітей. І хоч ми хворі, ну, чоловік хворий, я вже на видуження пішла, але все ж таки вирішили прийти погуляти. Посмакували каву, і мені чоловік зробив подарунок. Покажу вам пізніше.
Можливо, вам навіть важко це уявити, але це справді такий перший вихід за десять років без дітей. До цього ми виходили в люди, можна сказати, суто з дітками, і це були сімейні прогулянки. Такого побачення в нас не було десять років. Тому можете уявити, наскільки це було незручно, але час провели ми класно. А ось власний подарунок від чоловіка, це браслетик срібний. Дуже він мені сподобався, і ми вирішили його придбати.
В тебе твої оці, емо- твоя емоційність,
Чоловік розказує мої мінуси. Послухай тепер.
твоя емоційність, здається, на перший ко- е, погляд, що це мінус, насправді це м, критерій відкритості, щирості і відвертості. Я вважаю, що для мене це.
Я просто дуже емоційна, хто не знав. І я дуже криклива людина. <clears throat> І цей чоловік іде і каже, я тебе тримаю за ручку, як в перший раз. Я кажу, але ти вже знаєш всі мої мінуси, і це вже не те саме, що перший раз. А він каже, всі люди мають мінуси. Бачите, і вже парасольку тримає тільки над собою.
Я зараз не цим мала займатися, але все ж таки вам покажу. Це стосовно минулого відео про вакцини. Це тисяча вісімсот сорок перший рік, це Житомирщина, це метрична книга, ну, якогось рандомного села. Треба сказати, що патологоанатомами священники не були, вони не можуть поставити точну причину смерті, бо не було ніякого розтину, скажімо, да, і погляду саме лікаря, і на той час ще багато хвороб не були описані толково, але, ну от, давайте почнемо спочатку. Метрична книга, часть третя, о умерших за тисяча вісімсот сорок перший год. Це від руки все писано, як ви розумієте. Ну, ось, значить, люди записані, які померли, їхній вік, це чоловік чи жінка в цих двох рядках, далі причина хвороби, де, е, хто е, поховав і е, де погребен, де захований, де похований. Ой, Боже, давайте ось просто вам читаю. От внутрішньої болезни, от грудної болезни, тобто ми не знаємо, що це, тобто достеменно, бо це так дуже розмито. Дитина один рік, от кашля, кашлюк тобто. Так, от ломоти в костях, от старості, от чахотки, от кашля, не, розч... не прочитаю, от чорної болезни, це теж медики вам напишуть, що це зараз, як називається, от конвульсії, от внутрішньої болезни, ну це все старі люди, ось, однорічки, от кашля, от конвульсій, от кору, от кашля, два-три роки. Це одна метрична книга за один рік. Ось, от кашля двохрічка, от кашля однорічка, от простуди однорічка. Не знають, що це таке, да? Це таке дуже от гарячки. От чахотки і от чорної болезни. От кашля, от кашля. Придивіться, це літера К. Кашля. Далі, от кашля, от кашля, от старості, от хтось там сімдесят три роки, от кашля, от кашля, однорічки. Це кашлюк. Сьогодні ви часто чуєте, щоб люди помирали від кашлюка? Я думаю, що ні. А я хочу вам показати книгу мого тата. Вона вийшла нещодавно, це його сімнадцята книга. Це збірка віршів, які він написав протягом останнього року, двох років. Хочу вам сказати, що мій тато член спілки письменників України. Хто не знає, він є поетом житомирським і дуже багато книг має. Це його сімнадцята книга. «Тихо життя люблю». Можливо, хтось навіть знає його вірші з попередньої збірки «Мамо, я убитий в Ірпені», а саме одноіменний вірш «Мамо, я убитий в Ірпені», на який склали музику і виконує хор імені Верьовки. Тому досить відома така ця його поезія стала, набрала мільйони переглядів на всіх майданчиках, в тому числі і на Ютубі. Багато записували на неї кавери, вірші, читали його, тому раджу вам, хто не знає, ось тато мій письменник. Він, ось можете подивитися, має багато-багато віршів. Хто хоче купити, можете в книгарні Житомира. Книгарня «Знання», здається, називається. Ось. Тому, а хто не має змоги, але хоче читати, то можете приєднатися на його сторінку у Фейсбуці, щоб підтримати його. Він дуже гарні вірші пише, він надзвичайно талановитий. Це без перебільшення. У мене тато митець. От, хто жив з митцями, той знає. Ось, е, рекомендую вам під'єднатися на його сторінку і е, підтримати. Так, ось така книга. Зараз видавати книги за свій кошт дуже дорого. Видаються зазвичай, хто має гроші, але більше бездарні, ніж обдаровані, а хто обдарований, але не має коштів, то видати збірку це дуже-дуже дорого. Ця книга вийшла у тиражі сто п'ятдесят, по-моєму, примірників. Ну, може, тираж, звісно, і збільшити, якщо буде необхідність, але її швидко розкупили, замовили. Це від видавництво «Рута» Житомирське. Ось, тому е, важко і дорого це все друкувати, але навіть в такому невеличкому форматі ця книга є дуже цінною для любителів поетичного слова. Е, ну і що я вам хочу зачитати, зараз щось підберу і прочитаю. Гріх на долю нарікати, діду сивому мені, хоч було в житті багато і поганих, чорних днів, обнялися щастя й горе в пережитому танку, як на маминім узорі на іконнім рушничку. Обнялись любов і зрада, люди гниль і золоті, обнялись весняна радість і зимова заметіль. Як належить все ж людині, знав добро я, знав і зло. Але світлого донині більше все-таки було. Як сади цвітуть розкуто, як воркують голуби. Жаль повторенню не бути, жаль повтор... продовженню не бути. Я б не проти був, якби. Мости. Вже відпливли удаль сумні ковчеги Ноя, добавивши мені у душу пустоти. Мости мої, мости, зруйновані війною, скажіть, куди ж тепер, куди і як іти? Я ще не догорів, ще рвусь увись лелечу, ще б і до зір летів, аж на чумацький шлях. Та крила вже не ті, та крила вже обпечені, не відпускає їх у небеса земля. Молюсь, усе, що є, зібрав душевні сили, щоб навести мости у пору грозову. А може, це і є те головне, стожиле, заради чого я отут іще живу. Черевичок.
Серед свіжих київських завалів, де вночі проліг війни маршрут, мати свого хлопчика шукала. Він же був зі мною, він десь тут. Цегла ще гаряча, ще димиться, але їй уже не до цеглин. В кожному камінчику, здається, це ж бо він, її маленький син. Все перебирає до дрібничок і спинить не може дрижаки. Отже його правий черевичок, значить, він живий, живий таки. Де ж ти, золота моя дитино? Молить Бога, сходячи з ума. А ніяк не зважиться руїни, їй сказати сина вже нема. Поміж блокпостами, журавлиним, щемним криком аж по небосхил, погортав сиренну Україну від фронтів до батьківських могил, освіжив у пам'яті сьогодні неповторну писану красу. Ці квітучі села ще дрімотні, у садах туманний сивий сум. Проведе калина, наче мати, помахає соняшник здаля. Будуть проводжати й проводжати роботящі золоті поля. Рідним їм нема кінця і краю, і спитаю не без гіркоти: Україно, що тебе чекає? Чим тобі іще допомогти? Звідти, із задуманого поля, здалі, з фронтового полину, долинає материнський голос: Сину, не залиш мене одну. Як ви зрозуміли, тематика таких збірок – це воєнна тематика, це вірші про фронтовиків, про ракетні атаки, про буденне життя з надією на перемогу. Тому щиро рекомендую вам, хто так само чуттєво і особливо сентиментально сприймає всі події сьогодення. Підтримайте, будь ласка, хто може, замовте напряму мого тата цю книгу, або просто під'єднайтеся до Фейсбуку, і йому дуже-дуже приємно отримувати коментарі так само. І повірте, ці вірші не залишать байдужого нікого, бо кожного ранку мій тато пише одного вірша і викладає його на Фейсбук-сторінці в себе. І мій ранок починається із його поезії про пережите. Тому ось така от книга вийшла «Тихо життя люблю». Дякую тату за його безмежний дар. Він справді надзвичайно талановитий. Свого часу я також писала вірші, але мені здається, що в українській літературі зараз майже не залишилося таких талановитих людей. Тому тато ціную і дякую йому за його творчий потенціал.
Я тим часом готую обід. Значить, у мене тут перець і баклажани. Баклажани просто порізала, спеції додала, буду запікати. Просто типу як салат. І риба. Риба у мене форель. Форель патрана вже була заморожена, це я в А Т Б купувала. Ніби як непогана така рибинка. Також додала спеції, сіль, зараз все запечу. І на гарнір у мене є картопля, тому її розігріємо. Ось такий буде у нас обід.
А вчора на десерт я готувала цілу таку величезну форму скляну сінабонів. Але ми їх з'їли за один раз, так що я не встигла вам показати. Зараз у мене немає уроків, тому мені треба швидко поприбирати в квартирі. Хочу попилососити і підлогу помити, і прання закинути. Невідомо, що буде з цими вимкненнями, тому треба попрати, поки там не назбиралася величезна купа. Ось такі от зараз плани. Знімати не знаю, чи буду, бо обмаль часу, треба все встигнути, а зйомка це ікс два, як то кажуть. Все, на тому вам бажаю також мотивації, мотивації на прибирання, мотивації на готування, а що приготується, потім покажу. Тим часом я поприбирала. Не дивуйтесь, у нас тут горщик. У нас дуже мало місця в туалеті, і там двері всередину закриваються незручно. Коротше, прибрала все, попилососила, помила підлогу всюди, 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 у всіх кімнатах. Також туалет прибрала, приготувала їсти. Зараз покажу вам, що готувала. Все тут гарненько навела порядки в кімнатах також, попрала ці дорожки. Зараз хочу їх дістати, покласти сушитися. І ось швиденьке прибирання, бо знову ж таки в мене день, маю два уроки і вечірні два, це ще в мене чотири години відпрацювати. Тому в цих проміжках стараюся щось зробити, бо завтра в мене взагалі все завантажено роботою. Йду сушити, класти. Отже, я готувала сьогодні запечені баклажани та перець, дуже смачні. Діти, правда, не люблять баклажани, більше кабачки, але закінчились. І запікала річкову форель ось цю, ну, надзвичайно смачна. Це Норвен, в упаковці була ціла рибина. В А Т Б взяла, дуже смачна, зі спеціями запекла, надзвичайно. А на гарнір є картопелька, дітки зараз прийдуть, то я їм насиплю, вони пообідають смачно. А на десерт будемо їсти фініки, <laughs> швидше за все.
Покажу вам ще ближче цей браслетик. Це ми заходили в Укрзолото, хоча там поруч були і інші виробники, і фірми, але по-перше, що побачили перше, та й зайшли туди. І в мене взагалі є один браслет на руці, ви його завжди бачите, це браслет з такими от людинками. Тут зображені три дитинки, це мої троє дітей, їхні імена, дати народження, час народження, вага і зріст. Ось це такий браслет мені подарувала моя кума. Він більш носить, знаєте, такий пам'ятний характер. Але завжди хотілося чогось такого красивенького. Дуже мені подобається тут з фіанітами.
Рак, е, акула, е,
Скажи, рак, риба.
ра- рак, риба, корова, е, курка, ем,
Радість.
радість,
Красуня.
красуня,
Наша ладочка з таким гарним «Р» сьогодні. У нас прорвалося нарешті. Ну, у нас вже день-два, як воно так трошечки перед приголосними, а сьогодні вона вже із голосними. А ну ще скажи.
риба, рак, е, кінгуру, е,
Угу. А скажи, наприклад, е... Боже, всі слова повипадали. Красуня.
красуня, цукерка,
Цукерка. Угу. Молодчиночка, гарна моя сонечко, нарешті, ура!
коро, колготи.
А ура!
Ура! Ура, ура, ура!